Всіх на моєму каналі. Сьогодні покажу та розкажу, як оформити ось такі закуски на фуршет. До початку зробимо закуски з вафлі. Для цього я використовую бельгійські вафлі, які випікаю на заквасці. Відео в мене є на каналі, а також у правому кутку можете побачити підказку. Нарізаю їх на ось такі смужки. До речі, вафлі я випікаю завчасно та зберігаю їх в морозилці. І в необхідний момент розморожую їх через тостерницю, і ось такі вафлі чудові для закусок. Викладаю їх в коробку тісно, для того, щоб вони не ховзались під час транспортування, і наповнити такі вафлі можна будь-якими закусками. Я ж використовую крем-сир. Крем-сир переклала в кондитерський мішок з насадкою ось такою зірочкою та відсаджую ось такі квіточки через одну дірочку. Далі викладаю солоний копчений лосось, а також мікрогрін з горошку. Закриваю коробку і наступну роблю намазку для закуски трамедзіні. До відварених яєць додаю часниковий порошок, також додаю одну велику банку консервованого тунця, сюди ж додаю сіль за смаком та чорний свіжемелений перець, також майонез. І за допомогою занурювального блендера перетворюю все до однорідної маси. Можна скористатися також і звичайним блендером. Можна яйця потерти на дрібній терці і все додати решту інгредієнтів та вилкою перетворити в однорідну пасту. Також додаю дрібно січену зелену цибулю, перемішую до однорідності, і моя намазка готова. Для таких закусок найкраще підійде тостерний хліб без шкірочок. У мене ось такий довгий, розрізаю його навпіл. Проте, якщо немає без шкірочок, можете взяти звичайний хліб і обрізати ті шкірочки, чи також і з ними. В окрему ємність змішую кунжут, чорний та білий, насіння. Це намазку перекладаю в одноразовий кондитерський мішок, який потім викину, тому що багаторазовий запах риби всотає в себе і відмити буде нереально. Чому саме кондитерський мішок? Тому що це економить дуже час під час збирання канапе, а також виглядає гарно та естетично і полегшує роботу. Далі хліб нарізаю на квадратики менші, маленькі, а також далі їх розрізаю на трикутнички. Тобто звідси і йде назва трамедзіні, тобто половинка трикутничка. На одну половинку за допомогою кондитерського мішка з насадкою викладаю ось цю тунцеву начинку. Зверху накриваю другою частинкою хліба, для того, щоб утворився ось такий міні-сендвіч. Кожен сендвіч з руками трішечки підправляю, щоб вилізла трішечки начинка, для того, щоб можна було занурити кунжутне насіння і вона прилипло, тобто насіння прилипло до цього сендвіча. Так буде гарно виглядати, більш цікавіше. Зверху кладу невеличке вкраплення з начинки та прикрашаю все мікрогріном. Можна квіточку, якщо є, чи будь-чим іншим, що подобається. І ось такі трамедзіні, такі міні-сендвічі збираю і готові викладаю до коробки. Бажано викладати їх поруч одне біля одного, щоб вони під час транспортування, як і все інше, не ховзалося, не гуляло по коробці та не деформувалося. А наступні закуски буду збирати одразу в коробці, так мені зручніше та легше. Шматочки темного хліба я підсмажила трішечки в тостері. До тунцевої намазки, яка залишилась, я додаю трішечки крем-сиру типу Філадельфія, все перебиваю до однорідності та викладаю на ось ці брускети. Сухий часник. Не раджу додавати свіжий, тому що це йде на компанію і далі буде неприємний аромат під час спілкування з рота. Також на тоненькому слайсері нашинкувала огірок, формую з огірка ось такі квіточки, розочки і викладаю на саму канапку. І завершую доповненням двох половинок оливки. Я розрізала звичайні консервовані оливки без кісточки навпіл та доповнюю. І закриваю коробку. Як ви замітили, такі міні-закуски дуже зручно транспортувати в коробках для піци, тому що вони займають мало місця. Для наступної закуски приготуємо намазку. Перш за все, це славнозвісний всім салат білочки, чи хто як називає. До варених яєць додаю плавлені сирки, також сухий часник, сіль, якщо необхідно, перець за смаком, а також майонез. І все перебиваю до однорідної шовковистої текстури за допомогою занурювального блендера. Звісно, можна скористатися і теркою, чи вилкою, будь-що, чим ви любите робити ось такий салат. Добиваюся того, щоб утворилася ось така кремообразна шовковиста структура. Так він буде легше, тобто цей салат виходити з кондитерського мішка. А тим часом беру листкове тісто бездріжджове, я використовую одну упаковку. Далі за допомогою качалки вирівнюю поверхню, не потрібно його розкачувати сильніше чи щось інше, тільки щоб вирівняти поверхню. Та розрізаю на квадратики. Такі міні-квадратики випікаю, як вказано на упаковці. В мене це сто вісімдесят градусів, п'ятнадцять хвилин. Далі ці квадратики викладаю знову ж таки до коробки. І оцей салат сирно-яєчний перекладаю в кондитерський мішок, за допомогою якого формую ось такі зірочки зверху. Декорую чорним кунжутом, можна маком чи насіння чия. Зверху трішечки мікрогріну. Закриваю коробку і роблю наступну закуску. Для цього на лаваш чи тортилью намащую тоненьким прошарком крем-чіз, у мене з зеленню. Зверху викладаю салямі та скручую в трубочку. Якщо ваша тортилья ломається під час скручування, тоді залиште трішечки, щоб розм'якла сама тортилья від крем-чізу і буде легше скручувати, а після чого, відповідно, і нарізати. Можете замітити, допоки я один рулет нарізаю, інший у мене стоїть, просочується. Готові закуски викладаю до коробки, закриваю та буду приступати до солодкого. Перший солодкий бокс буде входити пахлава рол з горіхами та кокосовою стружкою. Як приготувати таку пахлаву, відео в мене є на каналі. Внизу в описі залишу посиланням, чи можете побачити підказочку в правому кутку. А далі хочу приготувати міні-наполеони. Для цього використовую Листкове тісто бездріжджове, яке випікаю тонесенькими смужками за інструкцією, яка вказана на упаковці. Напередодні приготувала заварний крем. Відео в мене також є на каналі, посилання залишу внизу, чи ось можете поглянути також підказку в правому кутку. Далі, ось ці прямокутники, які випекла з листкового тіста, розрізаю навпіл за допомогою ножа пилочку обережними рухами, щоб не розламати. На нижню частинку викладаю заварний крем і буду накривати верхньою частинкою. До речі, шматочків я вирізала стільки, скільки в мене було замовлення на персон. Тобто, наскільки людей у вас буде замовлення, стільки ви і випікаєте, відповідно. Торт Наполеон декорується крихтою, тому я зверху викладаю трішечки крему та занурюю ось цим кремом в крихту, до речі, яку я зробила з залишків тіста, яке в мене залишилося після випікання ось цих прямокутничків. Так буде символізувати ніби справжній декор Наполеону. Після того, як зібрали всі міні-наполеони, зверху посипаю цукровою пудру. По-перше, що це додасть додаткової солодкості, тому що тісто не солодке, а також гарно привабливого вигляду. Звісно, зверху можна ще декорувати за своїм бажанням. Я додаю пелюстки квітів братчики по одній пелюсточки, проте можна також використати і ягоди, чи м'яту, чи будь-що інше, що вам подобається. Горіхи також чудово підійдуть. Далі викладаю готові міні-наполеони в бокс, де в мене знаходяться вже пахлава роли. Вони сюди чудово підходять, тому що те і те листкове тісто, тільки трішечки інше. Закриваю бокс, і таки солодка коробка в мене готова. А наступним десертом буде насипний Наполеон, проте фруктовий, незвичайний. Крихта, яка залишилась, викладаю в скляночки, розрівнюю. Зверху на цю крихту викладаю крем, все той же заварний, який готувала раніше напередодні. Зверху на крем викладаю шматочки лохини, раджу її розрізати. Зверху додати крихту та посипати пудру. Якщо зверху не будете фінішувати кремом, тоді бажано скляночки не доповнювати до самого кінця, тому що під час транспортування крихта може посипатися. І зверху я декорувала також лохину, та, що знаходиться всередині. Викладаю до коробки, тут вже коробочка в мене трішечки більша. Закриваю і не забудьте додати до цього десерту ще міні-ложечки, щоб було зручно їсти. І приблизно ось так це виглядає. Також в цей фуршет входили закуски з міні-моцарели та помідори черрі з базильком та салатом, і брускети з карамелізованою грушею та пряним сиром, тобто з пліснявою, з горіхами, медом та бальзамічним оцтом. Такі закуски готувала в попередньому відео з фуршет. Посилання на відео з цим фуршетом залишу внизу в описі, чи ось за звичною можете побачити в правому кутку підказку, де можете побачити попередній фуршет. І ось така краса у мене вийшла. Всі були задоволені, вийшло дуже смачно. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!